Мої вітання! Не змогла я пройти повз цієї модної страви.
Зараз
Зараз весь інтернет в цьому тренді, всі готують цю смачну суші-запіканку. Звичайно, приготувала і я її, приготувала у двох варіантах та поділюсь з вами своїми враженнями. Зразу скажу, що це дуже смачно, це дуже просто, навіть якщо ви ніколи не готували роли та суші. Тож готуємо! Для приготування я беру триста грам круглого рису. Рис обов'язково має бути не пропарений. Рис також можна використати той, що спеціальний для суш. Рис я пересипаю у глибоку кастрюльку, заливаю холодною водою і промиваю гарненько лише один раз, щоб залишилась клейкість рису. Воду зливаю, до рису доливаю холодну чисту воду на один сантиметр вище, ніж рис. Зверху накриваю кришкою та ставлю на вогонь. Чекаю, поки рис закипить. Коли рис уже закипів, зменшую вогонь на мінімальний та під закритою кришкою варю рис до повного випарування всієї рідини. Далі закриваю кришкою і залишаю закритий рис ще на десять хвилин. Через десять хвилин рис гарно вже пропарився, доготувався. Пересипаю його в глибоку миску, зверху накриваю вологим рушником або харчовою плівкою та залишаю в такому вигляді до повного охолодження. Коли рис повністю охолоне, до нього треба додати маринад. Це в мене дві столові ложки рисового оцету, до них я додаю пів чайної ложки солі та одну чайну ложку цукру. Все це гарненько перемішую та цим маринадом заливаю рис. Гарно все перемішую, і рис готовий. Це універсальний рецепт рису для всіх рол, суш, суші-тортів. Мені найбільше подобається готувати саме за цим рецептом. Рис готовий, тепер беремо форми для запікання. Я буду готувати двома способами. Перший спосіб – це ось такі форми для кексів. На дно кожної форми я буду викладати норі, але щоб норі гарно трималось у цій формі, його треба змочити в воді. Форму я, звичайно, промастила олією. Викладаю сюди змочене норі і зверху на норі викладаю рис. По неповній столовій ложці рису, гарно розподіляючи та щільненько притискаючи рис. Ну і стандартний варіант випікання цієї суші-запіканки – це у звичайній формі, прямокутній, круглій, квадратній, яка є. На дно форми я викладаю рис і також його гарненько притискаю, щоб він був однорідним шаром і не розпадався. Але норі на низ я не додавала, норі я покладу зверху на рис. Наріжу його невеличкими шматочками, один лист норі, і розподілю по всій поверхні.
Тепер до нашої суші-запіканки треба додати наступний шар. Для наступного шару нам треба крабові палички. Це стандартний варіант приготування цієї суші-запіканки. Звичайно, кожен може поміняти інгредієнти і зробити з рибою. Але я готувала так, як в оригіналі, тому готую з крабовими паличками і скажу вам, що це також дуже смачно. Крабові палички треба розділити на ось такі волокна. Зручніше це зробити виделкою. Дуже легко та просто вони розділяються. Крабові палички розділили, пересипаємо їх до глибокої миски. До крабових паличок нам треба додати вершковий сир. Сиру я додаю сто вісімдесят грам, а крабових паличок в мене було триста грам. Також я додам дві столові ложки майонезу. Майонез допоможе нам все гарно розмішати і маса буде більш однорідною. З'єднуємо всі інгредієнти між собою, і це буде наш другий шар для запіканки. Ці інгредієнти викладаємо другим шаром на рис. Обов'язково гарненько розмащуємо та щільненько притискаємо, щоб всі шари гарно тримались. Те ж саме я повторюю і з маленькими суші-запіканочками. Також викладаю їх другим шаром, гарно притискаючи. Далі я беру сто грам дрібно натертого сиру. В мене сир пармезан, але підійде будь-який. До сиру я додаю одну баночку ікри мойви. Вона може бути копчена, може бути не копчена, з будь-якою начинкою. Пересипаю її до сиру та додаю дві столові ложки майонезу. І знову ж таки все гарно вимішую. Цю начинку я викладаю третім шаром зверху крабових паличок. Викладаю їх рівненьким шаром на запіканку і також викладаю у маленькі форми, також зверху рівненьким шаром. Зверху присипаю зернами кунжуту та ставлю духовку на розігрів. Випікати наші суші з запіканками будемо впродовж двадцяти хвилин до за-, до гарної золотавої шапочки. Кекси випек-, випікаються трішки швидше, буквально хвилин п'ятнадцять. Дістаємо їх із духовки, зверху поливаємо соусом теріякі і можна насолоджуватись цією смакотою. За смаком можна додати зверху зелені і дивіться, як це гарно, і я вам раджу, це дуже смачно. Мені більше сподобалось готувати саме в формах для кексів, тому що так зручніше куштувати, а ви вже оберіть той варіант, який сподобався вам. Якщо вам не складно, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий рецепт, та якщо ви його вже готували, поділіться своїми враженнями. Смачного!